В чому включити активність, в чому проявлятись? Давайте подивимося, де вам треба бути активним, в чому, в якій сфері. Саме, знаєте, відстоювати, де бути активним, де бути активним, куди направити свої сили. Знання. Знання, навчання. Все, що здається дуже важким. Можливо, це поміч комусь, це передача знань, це підтримка в знаннях, так? Десь ви знаєте більше, чим знає хтось інший, можливо, це ви дитину навчаєте свою, можливо, ви самі чогось вчитесь. Це, здається, нелегко. Але тут хрест в цій колоді, він такий більш легкий. Я пройшов випробування, і я можу дозволити собі зрозуміти, що я з цим справився. Тому знання дуже зараз важливі. Це зараз до кінця вересня. І навіть якщо нелегко. Куди проявити активність? Активність, що... А проявити активність для того, щоб зрозуміти, чи, чи йти вам разом по житті з іншою половинкою. Зараз це може бути до жінок все-таки. Зрозуміти, що хоче ваш мужчина. Зрозуміти, чи хочете бути ви з ним, тому що є сумніви, вони крутяться постійно, ці сумніви, бо тому що по шляху є дві дороги, да, куди я можу піти, чи я можу піти з цим чоловіком, чи ні. Тобто виявити свій шлях, якщо це навіть не про стосунки, зрозуміти і проявити активність по мужчині саме, а чого я хочу, а чого я прагну, чи тут я, чи ні, зробити вибір вам потрібно в, до кінця вересня. До кінця вересня дивимося, де проявляти активність. Активність проявляти в тому, знаєте, що вас дуже цікавить, це може бути хобі, це може бути класна робота, яку ви любите, обов'язково те, чому ви служите. По собаці ви чомусь служите, так? Це може бути робота, кар'єра, це може бути навчання, будь-що, де ви відчуваєте, що ви, як, знаєте, так трошки прив'язані, ви, ви тут в своїй стихії, вам тут добре, комфортно і ви поряд. Про що це? Про якесь планування в житті, про роботу ту саму, про те, як, знаєте, вовка ноги кормлять, кажуть, да? Що, що є для вас цікавим, саме цікавим. От на це робіть акцент і сюди проявляйте активність далі в вересні місяці.